Уявіть собі, вони тисячу років мовчки стоять на курганах, дивляться, як змінюються епохи. Це кам'яні баби, такі загадкові фігури, що розкидані по всьому українському степу. Ну що ж, давайте спробуємо разом розгадати їхні таємниці.
І от, головне питання – хто вони взагалі такі, ці стародавні ідоли? Що вони могли символізувати і хто, власне, їх створив? Версій, до речі, існує чимало.
Можливо, це були боги, могутні покровителі степу, яким поклонялися давні кочові племена? Цілком імовірно. Або, скажімо, це пам'ятники грізним воїнам, увічнені в камені на згадку про їхню славу та перемоги. Теж звучить логічно. Чи, може, це взагалі були образи могутніх правителів, царів, висечені в камені на віки? Але правда, знаєте, часто буває набагато цікавішою за будь-які здогадки. Отже, щоб розплутати цю загадку, нам треба зазирнути в минуле і зрозуміти, де і коли з'явилися ці дивовижні монументи.
Ні, це не просто каміння. Уявіть собі, це ж справжні свідки існування могутніх, але давно зниклих культур, які колись називали український степ своїм домом. Це такий, знаєте, прямий зв'язок із далеким минулим.
Але перш ніж ми підемо далі, є один дуже важливий момент, така собі поширена помилка, яку варто прояснити. Це стосується самої назви. Вся справа в тому, що слово «баба» тут зовсім не про жінку. Воно походить від тюркського слова «балбал», а його справжнє значення – предок, дід або навіть герой. От бачите, одна єдина помилка в перекладі, і все сприйняття перевернулося з ніг на голову. Адже більшість цих статуй насправді зображують чоловіків-воїнів, а не жінок. Тож ключовий момент – це пам'ятники шанованим предкам.
То хто ж ці люди, що залишили по собі такий дивовижний спадок? Це були половці, або, як їх ще називають, кипчаки. Це був грізний кочовий народ, який контролював величезну територію, відому як Половецький степ. І от протягом 2 століть вони тут панували, і саме вони залишили по собі тисячі цих кам'яних вартових. Добре, з назвою і творцями розібрались, а тепер давайте спробуємо прочитати самі статуї. Що ж вони нам можуть розповісти?
Тут, знаєте, кожна деталь – це ціла історія. От дивіться, вуса, бороди, зброя в руках – це явно воїни. Витончені прикраси та головні убори так зображали жінок. Пишні пояси були символом влади та військової доблесті. Усе це було частиною їхньої віри, тенгріанства, де вшановували духів пращурів. Тобто статуї були не просто пам'ятниками, а такими собі посередниками між світами.
Та є одна річ, одна деталь, яка є практично у всіх, незалежно від статі чи статусу, і вона, мабуть, найважливіша. Це чаша, яку статуї тримають у руках на рівні живота.
І ця чаша – це не просто так, для краси. О ні, це надзвичайно глибокий символ. Вважається, що вона уособлює поминальний келих. Дух предка ніби п'є з нього на вічному бенкеті в потойбіччі, і це забезпечує йому безсмертя. Виникає логічне питання. Якщо ця традиція була настільки важливою і проіснувала століттями, чому вона просто взяла і зникла?
Все було добре, культура процвітала аж до 13 століття. А потім прийшла біда, нищівна монгольська навала. Золота Орда завоювала ці землі, половецька цивілізація була просто зруйнована, і, звісно, традиція створення кам'яних предків зникла разом із нею. Назавжди.
Цивілізація зникла, а тисячі статуй лишились. Яка ж доля на них чекала?
Ну, тут історія, на жаль, часто сумна. Колись вони стояли в центрі священних місць, на вершинах курганів, а потім, коли віра змінилася, їхнє значення забулося, багато статуй було просто зруйновано або використано як звичайний будівельний камінь. Сьогодні найбільші колекції можна побачити в музеях, але тисячі досі стоять самотньо в степу, мовчазні свідки минулого.
Тож, коли наступного разу десь побачите таку статую, пам'ятайте, це не просто камінь, це останній мовчазний свідок, який зберігає пам'ять про могутню кочову імперію, що колись панувала в наших степах. І знаєте, це все наштовхує на думку. А скільки ще таких неймовірних історій буквально лежить у нас під ногами, просто чекаючи, поки ми навчимося їх бачити.